Доброго дня! Мене звати Анна. Ви дивитесь «Будівельну кухню». Ми знаходимось у живому кварталі Respublika і сьогодні робимо огляд готових квартир з продуманим ремонтом від KAN. Щоб не пропустити наші наступні випуски, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми починаємо! КАН Девелопмент підготував цілу секцію квартир з продуманим ремонтом від забудовника. Це житло, в якому продумані всі дрібнички. Вам більше не треба витрачати час на пошук ремонтної бригади, контроль виконання та якості, підбір матеріалів та інше, адже ми про все подбали, готуючи квартири з ремонтами. Квартири з продуманим ремонтом від KAN – це комфортне вирішення житлового питання. Головними перевагами купівлі такої квартири являється відсутність шуму, пилу та сміття. Ви заселяєтесь одразу в готовий будинок, в якому ніхто не робить ремонтних робіт. Ви та ваша родина може спати спокійно. В комплектацію квартир входять такі роботи. Стеля в житлових кімнатах оштукатурюється та фарбується в декілька разів. В санвузлах виконується підвісна стеля та фарбується зносостійкою фарбою. Стіни також оштукатурені та пофарбовані в два шари з зносостійкою фарбою. Зовнішнє оздоблення санвузла виконується з керамогранітної плитки. На підлозі укладено екологічно чистий та міцний ламінат тридцять третього класу зносостійкості. У санвузлах передпокої та уздовж робочої поверхні кухні укладається керамогранітна плитка. Сантехнічні прилади та обладнання від провідних європейських виробників. Під час робіт по електриці використовується електрофурнітура, силові кабелі, слабострумкові системи, кабельна розводка інтернету та телебачення, точкове освітлення, люстри-підвіси, а також світодіодні стрічки. Тепла підлога в комплекті з терморегулятором, під керамогранітним покриттям в робочій зоні кухні та санвузлах. Також квартира оздоблена всією необхідною технікою: пральна машина, електричний бойлер, кондиціонери та кухонна техніка. Купуючи квартиру з продуманим ремонтом від KAN, ви отримуєте сучасне житло, в якому дбайливо підібрані матеріали, техніка, а також продумані усі дрібнички. Не витрачайте свій час, купуйте одразу готове житло. Дякую всім за увагу! З вами була Анна. До зустрічі у нових випусках!